Всім привіт! Ви на каналі Mr ITO. Сьогодні хочу поділитися цікавим багом. На принтері запустив друк і стіл нагрівся, відпрацювала програма, каретка стала на робоче місце, почався нагріватися екструдер. І от температура гуляє 231, 234, потім падає до 227, 226. І так по кругу і нескінченно довго. Спостерігав близько години, ситуація не помінялась, друк не йде. Тобто ж стіл нагрівся, екструдер, сопло нагрілося, але друку як такого не відбувається. Після чого це сталося? У мене <clears throat> був термобар'єр з тефлоновою трубкою. Я втомився ці трубки міняти. Максимум тиждень часу і тефлонову трубочку треба міняти. Тиждень часу активного друку. І тефлонову трубочку треба міняти, там зразу ось, якщо придивитися, який отвір після роботи, а який повинен бути. І якість друку сильно падала. Тому прийняв рішення поставити такий термобар'єрчик. Попрацював він у мене досить непогано, ну, на іншому принтері, не на цьому. Сюди я ставив, і трошки він, ну, занадто ніжний в моїх руках виявився, перетягнув і стало в мене їх два шматочки. Нічим не гірші термобар'єри, от цільнометалеві, такі з нержавіючки. Особливої різниці в друці, якості друку, ну, не відчув. Ціна менша, і він трошки надійніший, важче його зламати. Поставив я такий термобар'єр, запустив тестовий друк, а він не йде. Одна з причин, що таке може бути, це неправильно прописані PID и нагріву. По суті, PID – це алгоритм нагріву, ну, підтримання температури хотенда нашого. Зараз я покажу, як ці PID и налаштовувати. Беремо, робимо, ну, відкриваємо будь-який текстовий редактор, обзиваємо файлик, там, наприклад, PID calibration marlin.gcode, для того, щоб принтер його бачив. І тут прописуємо Крапка з комою — це означає, що це коментар, і це не буде сприйматися принтером до виконання. Далі прописуємо M106 S204. Це ми включаємо вентилятор. Це кількість обертів вентилятора, з яким він буде обертатися. Це я прописав, щоб він виставився ближче до столу. Тут трошки піднімаємо нашу каретку. Тут ми прописуємо безпосередньо команду на підкалібровку. E1 – це номер екструдера. Вони йдуть від 0, там E1 перший, E1 це другий і так далі. Це температура, на якій ми будемо калібрувати, а це кількість ітерацій, згідно яких ми будемо, ну, скільки буде ітерацій, щоб ці PID виставити. Ну і тут я ще закоментував калібровку столу. Кому треба і в кого вона розблокована, можна ці дві крапочки, крапку з комою прибрати, і воно запуститься. Це команда на збереження нашого цього теста в принтер. Тут у нас записано, що він бібікнув, що робота вже закінчилася. Це зайве. Прибираємо. І тепер цей файлик ми ага, це теж зайве. Цей файлик ми зберігаємо на флешку і відправляємо і вставляємо принтер для того, щоб він у нас запустив цю команду. Зараз запущу, покажу, як він відпрацьовує цю команду. От вибираємо наш файлик, він у мене обізваний PID calibration і друк. Запускається команда. Включився вентилятор. І пішов нагрів у нас екструдера, хотенда екструдера. Я в опис до відео додам цей код, щоб можна було копіпастнути. Так що ставимо лайки, підписуємося.
Ну і коментарі не забуваємо писати. Це теж плюс в карму до відео. Так, лишилося трошки, і зараз по досягненню температури почнеться калібрування підів. І все. Запустилася підкалібровка, 8 циклів. Ну і ця калібровка може тривати хвилин 10. Чим більше циклів, тим довше буде калібровка. Як правило, 8 вистачає. Всім дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. До нових зустрічей в нових відео. Ну, і як же без контрольної перевірки, чи запуститься друк. Беремо модельку кота. Друк, нагрів столу. Ну, для того, щоб швидше було, ми стіл прикрутимо. Стіл нагрівся, почалось відпрацювання програми парковки. І відбувається зараз нагрів, старт нагріву хотенда. І зараз перевіримо, чи воно нам допомогло. Температура хотенда набрала. І, на жаль, нічого не відбувається. Але тут проскочив напис на екранчику, що нагрів E1. Тобто на цьому принтері, можливо, екструдер підключений до не першого порта термодатчик, а до порта номер 2, тобі ж E1. Зараз перепишу код з E0 для екструдера на E1 і перевіримо ще раз підкалібровку. Я поміняв значення E0 на E1 для калібровки. Можливо, тут, оскільки принтер не фабричний, а з самозборки якоїсь, то, можливо, тут по-іншому зроблено. Так, вентилятори запустилися, нагрів сопла пішов. І зараз спробуємо подивитися, що вийде після другої калібровки. Ну, як видно, калібровка не пішла, хотенд не нагрівається. Відповідно, все було правильно. E0 у нас і є наш екструдер. Значить, треба просто перезапустити ще раз підкалібровку на трошки більшу кількість циклів.
Спроба номер 3. Запускаємо. Я виставив більше підів для циклів для калібровки. Ну от, коли є 0, вже температура пішла нагріватися. Значить, він у нас все-таки є 0. Так, температуру набрали. І зараз я 12 циклів поставив, щоб воно більш точніше прописало піди, бо щось все одно не запускається. Ну от, калібровка доходить кінця, зараз должен бути звук. О, звук відбувся, 5 хвилин зайняло. Ну і зараз контрольний друк. Температуру столу приберемо. Програма почала відпрацьовувати. А тут пише Е1 нагрів. Що, якби, до речі, дивно, бо відпрацьовує підкалібровка на Е0. Так, добігає температури. І момент істини. Запуститься чи ні? Пішов нагрів далі. Дивно.
О, запустилося. Ну що, я нас вітаю, проблема вирішена. Значить, якщо 8 циклів недостатньо, ставимо більше циклів, і програма відпрацює, і друк почнеться. Пишіть коментарі, з якого разу калібровки по підах і скільки циклів вам треба було поставити для того, щоб у вас запрацювало знову друк по нагріву хотенда. Всім до зустрічі в наступних відео.